Черговий злочин росіян нанесли удар по відділенню служби доставки. Зараз рятівники намагаються загасити пожежу. Дуже суттєві пошкодження, суттєві загоряння. За попередньою інформацією, є загиблі, є поранені. Зараз поліцейські встановлюють всі обставини, скільки людей перебувало, кому потрібна яка допомога. Ну, рятівники гасять пожежу та будуть розбирати завали, з'ясовувати повні обставини.
Ми були всередині вагоні.
А скільки ударів було?
Декілька.
Цивільних багато було, тут же ж магазин, відділення доставки, да?
Не дуже було багато ну, людей цивільних.